Яка я мама очима своєї дитини? Якою вона мене опише, коли буде розповідати про мене, наприклад, на прийомі у психолога? Уточнюючи запитання для розкриття суті цих питань в минулому відео. В цьому я хочу показати зв'язок між долею вашої дитини і суттю відповідей на ті запитання. Суть відповідей на ті запитання вам, як мамі, покажуть і розкриють особливості побудови вашого емоційного зв'язку з дитиною і ваш стиль виховання. Мені, як психологу, суть відповідей на ті запитання показало б особливості і тип прив'язаності вашої дитини до вас, а я би вам це підсвітила. Тип прив'язаності до вас вашої дитини покаже, як вона буде схильна формувати стосунки у майбутньому не лише з партнерами. Це просто буде стиль її самовідчуття у взаємовідносинах, а це залежить від її внутрішнього власного образу. І ось вам кілька аспектів, що складається цей внутрішній образ. Чи безпечно бути зі мною в контакті, коли я різна? Чи витримають мене, коли я не ідеальна? Чи маю я право на помилки, фантазії і мрії? Ось іще важливий момент. Ці схеми, грубо кажучи, якими ми виховуємо своїх дітей, ми як мами несемо з нашого дитинства. Зазвичай це так. Якщо це не свідомо, то ми будуємо такий взаємозв'язок з нашою дитиною, який дуже схоже був у мене з моєю мамою. Теорія прив'язаності і типажі – це не моя теорія, якщо кому цікаво, то почитайте Боулбі. А я в коментарі розкрию так, якби я це бачу, зі своїми особливостями сприйняття і переробки інформації. Отож, закінчуючи це відео, скажу. Те, як ми поводимося з дитиною, це дзеркало нашої власної прив'язаності, яку ми колись переживали. І якщо цей зв'язок потребує зцілення, ми його будемо відтворювати у своєму власному материнстві. Найголовніше, що прив'язаність – це не вирок. Це процес нормальний, природній. Його можна оновлювати, змінювати, переглядати, аналізувати через усвідомлення, любов і теплоту і присутність.